Книга японського інженера і бізнесмена, співзасновника корпорації Sony Ібука Масару «Після трьох вже пізно». Ця книга про виховання і навчання дітей раннього віку. Маленькі діти мають здатність навчитися чому завгодно. Те, що вони засвоюють без будь-яких зусиль у віці до 3-4 років, в подальшому дається їм насилу або взагалі не дається. Це пояснюється тим, що до 3 років мозок досягає 80% свого дорослого потенціалу. У цей період найбільш активно формуються нейронні зв'язки. Ранній розвиток не пропонує насильницьке пічкання немовлят фактами і цифрами. Головне – це введення нового досвіду вчасно і створення батьками сприятливого середовища для виховання та навчання дитини. Ця концепція не про виховання генія, вона про те, щоб розвинути в дитині її безмежні потенційні можливості, щоб більше стало радості в її житті на подальші роки.